Шановні колеги депутати, сьогодні у нас є засідання нашої комісії 16 травня 2025 року. При підготовці до сесії на розгляд нашої комісії є три питання. Тобто в порядку денному є три питання. Це затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг «Дія Центру» Добросинсько-Магерівської сільської ради в новій редакції. Про затвердження переліку адміністративних, це друге питання, які надаються через віддалені робочі місця адміністраторів відділу Центру надання адміністративних послуг «Дія Центру» Добросинсько-Магерівської сільської ради в новій редакції. І третє питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості. Хто за такий порядок денний, прошу підняти руку, проголосувати. Так, всі за. Ну, ще я забув сказати, що у нас комісія складається з 5 осіб. Четверо у нас присутні, нема, відсутня одна Свят Ольга. Через те кворум є і засідання комісії розпочинати. Значить, щодо розгляду питань порядку денного. По першому питанню про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються відділ Центру надання адміністративних послуг «Дія Центру» Добросинсько-Магерівської сільської ради доповідає Ганна Ігорівна Когут.
Шановна комісія, прошу розглянути проект рішення.
Прошу.
Це є затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг «Дія Центр» Добросинсько-Магерівській сільській раді у новій редакції. Значить, тут ми вносимо зміни, додаємо 11 послуг. Одна – це є послуга місцевого значення, це є видача дублікату свідоцтва про право власності, а також 10 послуг. Це є відділ соціального захисту населення буде суб'єктом надання. Сюди входять такі послуги, як прийняття рішення про надання соціальних послуг з догляду вдома, прийняття рішення про надання соціальної послуги консультування, прийняття рішення про надання соціальної послуги з екстреного втручання, також прийняття рішення про надання соціальної послуги з надання натуральної допомоги, прийняття рішення <clears throat> про надання соціальної послуги соціальної адаптації, прийняття рішення про надання соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання, прийняття рішення про надання соціальної послуги соціальної інтеграції та реінтеграції, прийняття рішення про надання соціальної послуги з соціальної профілактики, прийняття рішення про надання соціальної послуги з представництва інтересів, а також прийняття рішення про надання соціальної послуги соціального супроводу сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування.
Це додаткові послуги
Так, додатково 11 послуг. Одна місцева і 10 так, які вже є в наявності.
до тих, які вже маємо. Маєте якісь питання?
Ну, ці послуги типу, Заяву зверталися в соцзахист населення. Тепер
Так, зараз вирішили положенням, що ці послуги будуть, ну, приймати
Через Дія центр.
через центр або віддалені робочі місця. Будуть це подавати відвідувачі, ну, заявниками.
Є якісь питання? Немає.
Все чітко, ясно.
Ну, хто за те, щоби рекомендувати депутатам нашої ради подати на розгляд сесії даний проект рішення, прошу проголосувати. Голосування поіменне. Бабій, Жук, Вийків, Бейдус за.
за. За.
4 за, рішення прийнято.
Дякую.
По другому питанні також доповідає Ганна Ігорівна про затвердження переліку послуг, які.
Так, це є затвердження переліку послуг, які надаються через віддалені робочі місця, це і старостинські округи. Також сюди входить тих 10 послуг. Це є суб'єкт відділу надання соціального захисту, прийняття рішення про надання соціальних послуг. Переліку 10. Ті самі питання.
До вас людина пише заяву, ви заяву передаєте з пакетом документів всім.
Так, з пакетом документів. Так.
Ви передаєте соцзахисту?
Угу. Так, відділ соціального захисту.
Угу.
Вони приймають рішення.
Там має бути за 3 дні акт оцінки потреб зроблений. Ну, по тій процедурі.
Ну, це ми вже...
Це вже там має робити центр надання соціальних послуг.
Так, потім це йде рішення.
Так, так, після так,
Після прийняття, як суб'єкт нам його віддасть, воно надходить до Світлани Григорівної, центр, так, комунальну установу, Центр надання соціальних послуг.
так. Ясно.
Так, вони
Ви передаєте на соцзахист, соцзахист передає в центр надання.
Ні, ми передаємо пакет документів.
Ага.
Соцзахист робить там своє рішення.
Рішення і постанова акту оцінки. Ага.
А після цього це рішення йде до Світлани Григорівни.
Ясно, добре.
Так, і вона вже надає послуги по цих видах.
Тобто оці всі 10 послуг, про які ви говорили, будуть старости приймати документи на місцях, щоб люди не їхали.
Так. Так.
Це для покращення.
Ну, тобто, та, для покращення це є тільки для жителів старостинських округів. Тобто, якщо там з Вишкова, щоб людина там різні особи, відповідно, вона може звернутися в старостинський округ, староста може прийняти так само актом передачі, приймання передачі
Не їхала сюди.
Передати вам.
передати. Та, ні, зразу на суб'єкт, не в ЦНАП.
Ну, це може бути і староста, і може завжди до вас відділ.
Так, звичайно. Тут є.
Ну, оскільки впливу старости немає.
Оскільки старости немає дорослі, немає, значить прийде вже напряму в відділ.
Так. Тоді так, відділ. Так.
А догляд по дому. То є за престарілими чи за перелік можна там діти з інвалідністю, як воно?
Ну, це вже та.
Одинокі престарілі є.
Одинокі, тільки одинокі престарілі, зрозуміло.
Так.
Це, напевно, більше до соціальних відносин зараз випадок.
І є інваліди, догляд, то йдуть одинокі престарілі, інваліди першої групи, що безкоштовно, і діти з інвалідністю є.
Угу. Угу. Є.
Так, але є суто під час інклюзивного навчання, тут щось вона ще не включена та послуга.
Угу.
Тут
Так.
Я би хотіла, щоб вона Мгм.
Так. Ну.
Так, чи є у когось ще якісь питання?
Нема.
Немає питань. Хто за те, щоб рекомендувати депутатам підтримати дане питання порядку денного на сесії, прошу голосувати. Бабій?
За.
Чук?
За.
Мисюк?
За.
Бейдик за. 4 за. Рішення прийнято. Третє питання. Третє питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості. Доповідає Даниш Наталія.
Шановна комісія, прошу розглянути проект рішення про присвоєння чергового рангу старості Веретинського старостинського округу Мандрушу Богдану Івановичу, так як він успішно проходив систему зайнятої посади, це є черговий ранг 10, відповідно до зайнятого числа.
Угу. Тобто
Він мав 11, тепер він роботи на ординатора, тоді на сесію присвоїли, 2 роки пропрацював і відповідно йому присвоїти черговий рang. Прошу підтримати на сесії.
угу.
Всіх посадових осіб розпорядження міського голови, так.
Вже всі такі вчили або що?
Ні, ну ми тоді приймали, то всі вже.
Всіх посадових, так, це зміни з 23-го року, всіх посадових осіб за розпорядженням голови, а старостів через рішення голови.
Зрозуміло. Чи є якісь питання до доповідача? Хто за те, щоб рекомендувати депутатам прийняти даний поданий на розгляд сесії проект рішення, прошу голосувати. Бабій?
За?
Чук?
За.
Мисюк? Бейдик за?
Дякую.
Все? Всі питання порядку денного розглянуті, чи є ще в когось якісь, можливо, щось додаткове, можливо, щось. Нема. Добре, всім дякую. Рішення. Комісія завершена, засідання.
Добре, на сесії.
Комісію Марія.
Ні, комісії.
Член комісії.
Без ставки.
Мгм.